Трамп там заявляє, це він сказав два дні тому назад. Там Трамп каже, що під час його президентства е, Сполучені Штати Америки знову почали всі поважати. І ось дивіться, за ці е, сім місяців, чи скільки він там президент, вже у нас в Сполучених Штатах Америки побували всі лідери е, європейських країн. Ну, ми всі з вами чудово розуміємо, що у Трампа ніколи немає чогось нормального з цифрами, так, він путає, для нього що один, що тисяча – це майже однакові цифри. І він там е, запутався також, скільки ж їх там приїжджало, п'ятнадцять, двадцять п'ять або тридцять, або скільки, так. Але основне, заради чого я поставив це відео для вас, там Трамп каже, що зараз його всі європейські лідери настільки поважають, що в шутку називають його «Ви наш президент Європи». Уявіть собі, нормально, так? Трамп заявляє, що європейські лідери його поважають і називають в шутку президентом Європи. Ну, і він також там каже, так, вони там всі класні, я їх також всіх поважаю. Ну, такий сидить, знаєте, бос, бос всієї Європи. І це, знаєте, це досить така непогана лапша, яку він продовжує вішати своїм реднекам, тупим американським реднекам. Оце, це просто, ну, вони нічим не відрізняються від тупих російських, так, орків. Що тупі американські реднеки, які проголосували, не просто проголосували, там проголосувало за Трампа багато нормальних людей, які голосували за Трампа, тому що, ну, а вибора не було, так, по суті. Голосували за менше зло, як вони думали, із двох зол. Але ті, хто є багато людей, які проголосували, але зараз жаліють, вони розуміють, що вони зробили неправильно, проголосувавши за Трампа. Але там залишається досить велика кількість цих тупих американських реднеків, які не те, що просто проголосували за Трампа, так, привели Трампа до влади, а й продовжують його зараз підтримувати, продовжують підтримувати все, що робить це недорозуміння на посту президента Сполучених Штатів Америки. І ось він їм продовжує вішати лапшу. Я вам вже розповідав про ту спецоперацію, навіщо Трамп визивав до себе європейців, навіщо він визивав тоді до себе Зеленського, що по суті вони його врятували. І це він зробив для того, щоб зараз давати саме такі інтерв'ю, так, і розповідати, от дивіться, як мене всі поважають, як сюди всі приїжджають, і європейці, і, е, і український президент, тобто я весь такий пуп землі. Хоча на самому ділі всі ці люди, вони просто плюються, так? Вони бачать Трампа і плюються. Я впевнений, що, що Зеленський, що всі ці е, європейські лідери, вони після зустрічі з Трампом півгодини вимивають руки, щоб відмитися від того, що вони доторкалися до е, цієї людини, чи не людина, чи що воно таке, незрозуміло, так?